Вже пішли якісь незрозумілості, вже пішли неполадки, помарки. Я була здивована, тому що ну, це найпростіше було. В такому хаосі був Денчик. Ти пудри насипав, ну що це таке? Це цукрова пудра. Ану заново, давай, зібралися.
А ти хоч пудри не насипала?
Так, юніт.
Я не пудри, я спочатку білим цукром зробила.
Ще ми не дійшли взагалі до складнощів, вже почалися трабли. Швиденько, швиденько, за дві секунди переробить. Так, тут що?
Щас, щас, з вагами граюся, з вагами граюся.
Я вже переробив, бо зробив спочатку з білим цукром.
Все, отак диви, поставив. Молодець. Богдан лідирує поки що.
Почав готувати десерти, коли почав готуватися до МастерШеф, бо знав, що в мене є пробіли в цьому напрямку, тому трошки готував.
Десерт і я – це постійна мікропаніка. Я, по- я кожен процес, Оля сказала, питайте, ну я тут для того, щоб вам допомагати. І я цим, якщо чесно, дуже користувалась, бо я кожен, кожну свою дію в неї, в неї апрувіла. Типу, окей чи не окей.
Те, що він прилипає занадто багато масла, да?
Ні, просто перемісила, перегріла. Він вже трошки нагрівся, тому прилипає.
Ага.
Нічого страшного. Кроклін всі завершили, правильно?
Так.
Перейшли до заварного тіста. Поїхали. Є чіткі пропорції, є три етапи. Закипіла рідина з маслом, всипали борошно, ввели яйця.
Два яйця.
Білки теж?
Все, повних два яйця.
Два.
Так, два яйця, але будемо дивитися, додавати всі чи не всі. Так, заварне тісто, воно кожного по-різному спрацює.
Ніколи я не робила це заварне тісто, і кожні, кожен новий процес в мене отак от серце вискакує, я його назад ста- е, вставляю і починаю робити. На диво, воно в мене заварюється.
Ідеально, шикарно.
Я в якісь моменти трошки відволікалася. Богдан, і він мені, ти це зробила?
Мені здавалося, що вона відстає по темпу. Якщо чесно, для мене це було дуже дивно, бо вона так робить, коли я вдома готую. Каже, ти такий повільний, давай швидше, швидше. А тут якось на цій кухні навпаки.
У мене сьогодні просто в голові якась каша, я якась незібрана.
Щоб грудочок не було.
Так, роблю, роблю. Не можу сказати, що я розгублена, не можу сказати, що я на паніці. Ні, ось просто у мене в голові щось дивне.
Автентичні українські продукти є гарною ідеєю у процесі приготування традиційних страв. Спонсор показу – торгівельна марка «Волошкове поле». «Волошкове поле» – традиції та любов.
Неправильні пропорції, це дуже зарідке. Це все було через паніку, через незібраність, через те, що він неправильно відміряв, знову ж таки, десь одиниці виміру неправильно поставив, десь в цьому стакані своїми тремтячими руками більше води налив, і в нього консистенція тіста була невідповідною.
Переробить?
Переробляти з цього не буде тіста. Висипав, замішав. О, вже тебе виріс не обнімеш так. Диви, взяв отак рукою. Отак. І впевнено, тільки так, щоб не вилітало по-чоловічому.
Я понял.
І тако його роз- розтирай, розтирай, щоб воно е, вбирало в себе це яйце.
Питала, сотувала. Угу.
Так, так, так.
І ну, і случається чудо. Ну, Оля дивиться, в мене тісто вже саме і, і саме <laughs> вже і тіліпається, і заварюється. Вийшло.
Ну, вийшло, бачиш?
Дуже чітко і зрозуміло доносить інформацію, і коли ти до неї звертаєшся, вона допомагає і каже, як це можна виправити.
Це е, класно, що ми залучені, що ми в контексті судді, що ми не просто тільки ковиряємося в стравах учасників і судимо, а що ми щось транслюємо, щось даємо, ділимося так е, з ними. І так, як тільки ми поставимо шу в духовку, ми зачищаємо поверхню, тому що цей бардак мене не влаштовує.
Добре. Добре.
Так, шеф.